У будинках, які зазнали пошкоджень внаслідок ракетних ударів у Дніпрі, в основному зіпсовані вікна.
десятого жовтня постраждало п'ять будинків, які знаходяться в управлінні жилсервіса чотирнадцять. В цих будинках характер пошкоджень – це вибиті шибки, вікна, де є й двері виходу з балку-, з квартири на балкон.
Дуже багато вилетіло скла. Тобто вікна пострадали в першу чергу. Зараз їх роблять, тому що йде вже опалювальний сезон, і ми боїмося, що люди остануться в холодних квартирах. Тому ми дуже благодарні нашому міській раді, що вони так швидко це і активно зроблять, тому що люди бояться, що буде холодно.
На шести будинках довелося зробити частковий ремонт покрівлі. Там були незначні ушкодження. На трьох будинках довелося повністю замінити дахи.
Більше дев'ятисот квадратних метрів скла, вікон вже виготовлюється і підлягає заміни. Вже ну, десь біля половини вже замінено, і процес відбувається. Також повністю відремонтована покрівля на трьох покрівлях, кришах, і дві зараз, зараз в роботі.
Вибиті вікна замінюють коштом міського бюджету. За інформацією Департаменту самоорганізації населення міської ради, загалом по місту через ворожі обстріли вже встановлено більше чотирьохсот нових вікон у будинках, де створено О С Б Б. Роботи наразі тривають. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.